Вітаю, трішки їхав, трішки зупинився. Е, зніму відео стосовно, як підібрати вірно акумулятор. Так, значить, е, акумулятор підбирається таким чином. У нас є перший параметр. Перший параметр – це у нас скільки нам потрібно годин бути в автономії. Значить, як це рахується? Беремо ми загальну витрату за місяць, ділимо на кількість днів. Якщо офіс, це, як правило, там двадцять п'ять двадцять шість днів е- і десять там годин робочих. Якщо будинок, то це тридцять днів на шістнадцять годин. Таким чином ми підраховуємо, скільки у нас е, ну, витрата за одну годину в середньому. Далі беремо цю константу, наприклад, якщо у вас тисячу кіловат в офісі за місяць, то це вам приблизно ваш розхід два кіловата на годину. Тобто ми розуміємо, щоб десять годин відпрацювати, це нам потрібно вже буде на двадцять кіловат годин, нам потрібен буде акумулятор. Якщо для будинку, то там приблизно така сама цифра, потрібно більш коректно перераховувати. Далі, нюанс в чому? Якщо ви поставите двадцятикіловатний, на двадцять кіловат годин акумулятор, не факт, що вам його вистачить. Чому? Тому що е, є так зване резервування по низу і по верху. Тобто максимальна е, ємність акумулятора п'ятнадцять, наприклад, кіловат годин, але він може з себе видати там чотирнадцять і п'ять. Тобто, щоб не було потім «ой, а чому мені не вистачило?», я рекомендую людям ставити два акумулятора по п'ятнадцять кіловат годин. Я дуже рекомендую, ставте літій залізофосфатні акумулятори. Це безпечні, вони не вибухають, вони не горять. Тому що літіон, літій ен ем сі, там от схожі от такі всі літії, вони всі більш небезпечні. Е, можна літій титанат використовувати, він теж більш-менш безпечний, але він дуже дорогий. Це що стосовно акумуляторів. Далі, якщо у вас, наприклад, промисловість, теж звертаються по високовольтній батареї, от порахуйте мені, будь ласка, високовольтну батарею. Говорю, яке у вас споживання? Там, називаю там десять тисяч кіловат-годин. Мені потрібно там буквально на дві годинки, а то й на годинку, щоб воно мені попрацювало. Говорю, яке, яке у вас пікове споживання? Ну, там сорок-п'ятдесят кіловат. Приїжджаємо, навішуємо обладнання, яке знімає ваші дані, що у вас відбувається з системою. І далі вибирається константа, скільки у вас в піку максимум береться. І плюс двадцять відсотків потрібно, щоб мог цей акумулятор видати. Тобто, якщо у вас в піку п'ятдесят кіловат годин, беремо, ми ж, ну, всі дружно забувають про те, що у нас є така штука, як ка ка де інвертора.
Тобто інвертор, наприклад, п'ятдесят кіловатний, він може з батареї взяти п'ятдесят кіловат. Але для того, щоб він взяв цих п'ятдесят кіловат з батареї, йому потрібно забезпечити близько шістдесят кіловат, щоб батарея могла видавати. І дуже невірно підбирати акумулятор по мінімалці. Я вам, ну от скільки встановлюємо, стільки і ситуацій у людей буває, що люди невірно підібрали. Мені там двадцяти кіловатного акумулятора, щоб буквально п'ять хвилин попрацювало, все. А цей двадцяти кіловатний акумулятор, як правило, в номіналі може видати десять кіловат. В піку там буквально на три-п'ять там, секунд може видати цих двадцять кіловат. А цього не вистачає для переходу там, чи на генератор, чи на ще щось. Тому, якщо у вас є складні завдання, особливо для промисловості чи індустріальна якась, будь ласка, звертайтеся. Я вам допоможу прорахувати, підберемо чи брендове обладнання, чи кастомне. Ще раз повторюся, в минулому відео у мене там е- є озвучка, що зараз з обладнанням трошки є, м'яко кажучи, напряги. Напряги в якому плані? Пару тижнів майже все обладнання потрібно чекати. Тому, а з інсталяції, з нормальної інсталяції, я не кажу, то пройшли, конь копито повалявся, там як попало, підключили, де і все. Е, з інсталяції ще трохи більша проблема. Тобто зараз запис досить такий, до нового року майже все розписано. Але з'являється віконце, десь хтось щось переінакшив, віконця з'являються. На невеликі системки віконця з'являються. Індустріальні або промислові, як правило, всі об'єкти вже у нас вже за новий рік вже пішло це все діло розписувати по роботі. Тому не тягніть, ставайте в чергу, записуйтеся, замовляємо обладнання, проплачуємо його і чекаємо. Бо якщо так продовжиться ще далі, ажіотаж щодня тільки-тільки більше, більше, більше. Ну що ж, всім мінімум блекаутів, тихих ночей і днів, всім захисникам здоров'я, збереження життя і рухаємося далі. Всім гарного дня!